Пишучи вірш або розповідаючи його, я хотів би, щоб він був корисним не лише для мене. І наш організм, він так збудований, що він щось бере. До прикладу, кисень із повітря, поживні речовини із їжі. І коли ми щось читаємо, споживаємо якусь інформацію, ми також намагаємось щось взяти. І в моєму вірші, який стосується важливості присутності Бога в наших обставинах, є щось корисне. Я хотів би, щоб ви щось взяли, але є одне, про яке не сказано, але воно звучить між рядками. Я хотів би, щоб ми знали свого Бога. Коли ми знаємо певну людину, нам простіше мати з нею стосунки, щось просити в неї, довіряти їй, надіятись певною мірою на нього. Отже, знаємо свого Бога, а тоді ми будемо звертатись до нього будь-якого часу, тоді ми будемо триматись його завжди. І це змінюватиме наше життя. Життя бриніло м'яко і гармонійно. Всміхалось сонце, вітер гомонів, співало серце, билося спокійно, смакуючи красу чудових днів. Підйом угору видавався плавним, легкою грою грізний перевал, вузенький шлях привабливим і славним, цілком терпимим був нестерпний шквал. Біда прийшла зненацька та підступно, потужний ворог бив без співчуття, шматуючи нестямно й невідступно, його рука вістила небуття. Моя молитва, Боже співчутливий, злітає птахом в ясну вишину, вона до тебе лине, добротливий, її жага здригає тишину. Розглянь, о Господи, моє благання, воно із вірою здіймається увись. Почуй, прошу, надломлене зітхання, гірку недолю, спасе, роздивись. Куди мені звертатися ще, Боже, чию правицю стиснути б я міг? Хіба твоя рука не допоможе тоді, коли ворожий чую сміх? Господь, ти скеля, сховище й опора. Господь, ти друг мій в сірій самоті. Господь, ти вірний зараз, як і вчора. Господь, ти світло в мертвій темноті. В надії, Батьку, я спішу до тебе, котрий не відкидає сироту. З любов'ю пригортаєш ти до себе, твої долоні сіють доброту.
Мене почув ти, пробудивши втіху й поклавши пісню на мої уста. Стихає злісний шум брудного сміху, зазнав поразки ворог від Христа. З тобою до мети крокую сміло, навчаюсь довірятися тобі. Провадиш ти мене крізь гори вміло, зливаєш міць у довгій боротьбі. Хоча біда тяжіє наді мною, твоя присутність зменшує її. З тобою я радію, мов весною. Мене несуть лиш милості твої. Життя бринить з тобою мелодійно. Його забарвлює любов твоя. Мені з тобою легко та надійно. Тебе кохаю, вічність ти моя. Слава Господу!